Оце вчора витягли, відкопали такий силовий кабель. Оце по такому кабелю у нас до двох будинків підключена електроенергія. І це
Голова правління ЖБК на вулиці Київське шосе у Полтаві Тамара Негруб показує частину зовнішнього кабелю, по якому до двох багатоповерхівок подається електроенергія.
Наскільки я знаю, що срок експлуатації цих кабелів 30 років, а їм уже понад 50 років.
За її словами, будинки на 200 квартир залишились повністю без світла на 2 доби. Жителі неодноразово звертались в аварійну службу «Полтаваобленерго» та на гарячу лінію міської ради.
Звинуватили нас, що це будинки наші винні в тому, що ми все включаємо, іде перенапруга і вибиває автомати. Приїхала бригада, копали все, відремонтували, світло вимкнули на одну добу, вчора воно знову вимкнулося. І не було теж у нас більше 12 годин його. Питання цим не вирішиться, що вони тимчасово прийшли, відремонтували. Вони в землі просто вже всі згнили, їх треба замінювати.
Повинно бути підходити до будинка два кабеля – основний і резервний, на який можна було б переключити будинок в разі поломки. 50 років назад так не будували, резервного не існує, і звісно, що в цього кабеля є певний термін експлуатації. Ні до чого прив'язатися для того, щоб зробити ефективний ремонт.
За час відсутності електрики у деяких жителів вийшли з ладу холодильники та зіпсувались продукти.
2 дні викидали все в смітник. Все, розморозились всі морозилки, всі пропали продукти. У мене особисто теж поламався холодильник і він не запускається. Я викинула на велику суму багато продуктів. Люди щось же заготавлювали.
Ви подивіться на цих людей. Вони вибрасують оте молочко, той творожок, який вони держать, його розподіляють на 3-4 дня, а вони беруть і викидають у мусорку. Що це значить? Така температура є і ще буде, ще більше.
Нині до будинків працівники обленерго подали електропостачання тимчасово, але потужності для приладів не вистачає, каже Негруб.
У нас напруга єле-єле, лампочки єле горять, воно не тягне ні холодильники, ні стиральні машини.
Обіцяли кинути тимчасовий кабель для подачі струму на будинки, щоб ми тут все-таки зберегли, якщо щось залишилося в наших холодильниках. А далі будуть ремонтувати і обіцяють, що не поміняють кабель.
Суспільне задля роз'яснень стосовно цієї ситуації звернулося з інформаційним запитом до «Полтаваобленерго». За словами Світлани Ільїної, жителі вулиці Київське шосе звертатимуться з відповідною заявою до керівництва підприємства також.
Аргументують тим, що більше половини міста знаходиться в такому стані, не уявляють, Як вони можуть швидко замінити? Кабеля в них немає, і планувати якісь роботи на цей рік та на наступний не можуть.
Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.